Вітаю вас, шановні телеглядачі, в студії Наталія Бондар і випуск новин в програмі «Пульс». І просто зараз про головні події з життя рідного міста, регіону та країни. Командування та особовий склад дев'яносто третьої окремої механізованої бригади на чолі з комбригом полковником Владиславом Клочковим взяли участь у всесвітньому флешмобі двадцять два віджимання неподалік передової лінії оборони в районі проведення антитерористичної операції. Про це повідомляє інтернет-видання «Присамарська Нива». Пропонуємо побачити, як це було.
Струнко! Лівоберта право! Руш! До виконання вправи приступити! Один! Один! Два! Два! Три! Три! Чотири! П'ять!
До уваги жителів міста. Враховуючи низький рівень розрахунків населення за послуги теплопостачання, заборгованість ка пе «Новомосковськтеплоенерго» перед НАК «Нафтогаз України» за використаний природний газ та загрозу відключення від його постачання, переваги індивідуального опалення рішенням Новомосковської міської ради від двадцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року номер двісті дев'яносто чотири дозволено відключення від мереж централізованого опалення з ініціативи споживачів за умови відсутності заборгованості за послуги теплопостачання з можливістю подальшого встановлення автономного опалення. Рішенням виконавчого комітету Новомосковської міськради від вісімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року утворено комісію для розгляду питань щодо відключення споживачів від мережі централізованого опалення, закриття особового рахунку у місті Новомосковськ та затверджено положення про зазначену комісію. Для відключення будинку, квартири, нежилого жилого приміщення, секції, під'їзду від мереж централізованого опалення, закриття особового рахунку, споживачу необхідно подати відповідну заяву до ка пе «Новомосковськтеплоенерго» на ім'я комісії. До заяви додаються копія паспорту та ідентифікаційного коду особи, що має особовий рахунок, копії документів, що підтверджують право власності заявника на нежиле або жиле приміщення, копія технічного паспорту на нежиле жиле приміщення. Адреса комунального підприємства «Новомосковськтеплоенерго», місто Новомосковськ, вулиця Микити Головка, сімнадцять. Телефони для довідок шістдесят дев'ять нуль чотири шістнадцять або нуль п'ятдесят чотириста п'ятдесят три десять шістнадцять або нуль дев'яносто вісім сімсот шістдесят п'ять п'ятдесят шість вісімдесят чотири. За повідомленням відділу з питань внутрішньої політики, інформації та прес-служби міськвиконкому. Новомосковці лідирують у турнірі імені Максима Білого. В Дніпрі відбувся шостий тур турніру з футболу пам'яті Максима Білого. За його результатами новомосковський «Сатурн» після розгромної перемоги над ем дю ес ша у сімнадцять з тринадцятьма очками вирвався в одноосібні лідери групи А.
Представники нашого міста у групі Б команда «Твой родной край» після матчу з командою ДЮСШ дванадцять здобули перемогу з рахунком два нуль, що дозволило їм закріпитися на четвертій позиції з результатом десять очок та на одне очко скоротити відставання від трійки лідерів. Команда «Спаське» до сих пір не завоювала жодного очка і після поразки з великим рахунком шість один у поєдинку з футбольним клубом «Метеор» займає передостаннє одинадцяте місце. В наступному турі слід відзначити зустріч команд «Сатурн Хлібзавод номер дев'ять», де сатурнівці можуть зміцнити своє домінування. Команда еф ка «Спаське» спробує взяти перші очки з командою «Політ», а також відбудеться матч «Штурм. Твой родной край», у якому наші хлопці продовжать підбиратися до вершини турнірної таблиці. Новомосковський пенсійний фонд став ближчим до людей. двадцять сьомого січня у Новомосковському об'єднаному управлінні Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області почала працювати додаткова пряма гаряча телефонна лінія для жителів Новомосковська та району. Як розповіла перший заступник начальника управління Зоя Ткаченко, лінія створена для забезпечення більшої відкритості роботи установи та прямого спілкування громадян з начальниками відділів та керівництвом управління. Лінія працюватиме раз на місяць з чотирнадцятої до п'ятнадцятої години. Дата прийому дзвінків буде визначатися начальником пенсійного фонду. У порядку черговості відповідати на дзвінки будуть начальник управління, перший заступник начальника управління, а також заступник начальника. Отримати відповідь на будь-яке поставлене питання, що стосується виплат необхідних документів, перерахунків або законодавства, можна за телефоном нуль п'ятдесят шість дев'яносто три сімсот сімдесят один тридцять сім. Про чергову дату прямої гарячої лінії фонд буде сповіщати через засоби масової інформації. Слідкуйте за новинами. Крім того, фахівці фонду продовжать виїжджати до населених пунктів Новомосковського району для зустрічі з жителями та надання консультацій з питань пенсійного забезпечення. У місті Перещепино Новомосковського району у п'яного чоловіка вилучили бойову гранату. Місцеві мешканці повідомили до поліції, що містом розгулює чоловік на підпитку, який має при собі предмет, схожий на гранату. Знаходився він на одній з центральних вулиць міста Перещепино. Поводився дуже агресивно. За вказаною адресою прибула слідчо-оперативна група під керівництвом начальника Перещепинського відділення поліції Бориса Бондаренка. Спочатку вони намагалися втихомирити дебошира, але коли поліцейські хотіли наблизитися до нього, зловмисник спробував дістати з кишені камуфльованого бушлата гранату. З метою попередження тяжких наслідків, які могли бути спричинені п'яницею, поліцейські застосували усі необхідні заходи щодо їх недопущення.
В результаті заходів граната була вилучена та розукомплектована. Власник небезпечної знахідки встановлений. Ним виявився тридцятичотирирічний, ніде не працюючий мешканець сусіднього села Панасівка. Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від трьох до семи років. Вилучений речовий доказ направлено на експертизу. Досудове слідство триває, за повідомленням відділу комунікації поліції Дніпропетровської області. Пожежа у двоповерховому приватному будинку Новомосковського району. двадцять шостого січня о тринадцятій тридцять сім на пункт зв'язку тридцять першої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області надійшло повідомлення про пожежу в приватному двоповерховому житловому будинку по вулиці Кооперативна в селі Орлівщина Новомосковського району. На місце пожежі було направлено два відділення тридцять першої державної пожежно-рятувальної частини ГУ Де Ес Ен Ес України в Дніпропетровській області на автоцистернах і відділення місцевої пожежної команди номер один Новомосковського району. Всього залучено дванадцять чоловік особового складу та три одиниці техніки. О чотирнадцятій нуль три за прибуттю на місце пожежі встановлено, що горить покрівля та зовнішнє облицювання будинку на площі близько сто п'ятдесят квадратних метрів. Незважаючи на низьку температуру та велике задимлення продуктами горіння, завдяки злагодженим діям вогнеборців-рятувальників о дев'ятнадцятій сорок п'ять пожежу вдалося ліквідувати і не допустити поширення вогню на нижні поверхи та цокольне приміщення будинку, а також на господарські будівлі сусіднього двору. Пожежею було пошкоджено дерев'яні конструкції покрівлі та зовнішнє облицювання. Причина пожежі та матеріальні збитки встановлюються правоохоронними органами. Шановні громадяни, будьте обережні з вогнем. При виявленні вогню або запаху диму негайно телефонуйте за номером сто один. Що треба знати журналістам про Прозоро? У Дніпро-ОДА пройшов практичний тренінг для медіа. Які нюанси роботи Прозоро, як розібратися в аналітиці та виявити махінації у державних закупівлях? Представники медіа Дніпропетровщини вчилися фіксувати порушення у системі е-закупівель. Про тонкощі державних онлайн-торгів журналістам розповідали в Дніпро-ОДА. Це вже другий тренінг для засобів масової інформації.
Когда команду Резниченко в Днепрога хвалят на заседаниях Кабмина и приводят в пример по степени и качеству внедрения Прозоро, на самом деле есть три составляющих успеха. Первое – это политическая воля губернатора о том, что Прозоро должно быть внедрено и все должно быть прозоро, но на самом деле еще без двух компонентов это никогда бы не сработало. А компонент номер два – это доверие бизнеса и предпринимателей, которые на эти торги приходят. А у нас таких шесть тысяч юридических и физических лиц, зарегистрированных в Прозоро. И компонент номер три – это ваша работа как средств массовой информации по Высветливанию всех а, а, проблемных тендеров и торгов в системе Прозоро и по нахождению виноватых там, для того, чтобы потом ими занимались правоохранительные органы. Так вот, если в этой а, системе из трех компонентов одного компонента не будет хватать, он не будет работать, то не будет и успеха. Поэтому, когда хвалят нас, то на самом деле это хвалят и нас, и вас, и тех предпринимателей и бизнесменов, которые в Прозоро работают.
Уже не вперше на такому семінарі журналіст новомосковського інтернет-видання Ксенія Загарницька. Вважає, що навичка роботи у Прозоро наразі є актуальними для медіа.
Я вважаю, що це непід'ємний пласт роботи, яким зараз практично ніхто не цікавиться, але це дуже багато цікавого можна дізнатися як журналістам, що робить наша міська влада.
Про тонкощі державних онлайн-закупівель медійникам розповідав куратор Прозоро на Дніпропетровщині, голова громадської організації «Громадський контроль» Денис Селін.
Большинство журналистов не до конца понимают, как вступлением нового закона коррелируется э, не только э, нахождение тендеров, но и наказание. То есть у нас за последний год изменились службы, которые контролируют те либо иные правонарушения, и, соответственно, надо правильно понимать, к кому и как обращаться при фиксировании того либо иного правонарушения.
Дніпропетровщина однією з перших в Україні перевела державні закупівлі в систему «Прозоро». У дві тисячі шістнадцятому область провела майже тридцять вісім тисяч торгів, заощадила понад півмільярда гривень. Про ситуацію у зоні бойових дій вже за мить розкаже речник АТО. Увага на екран.
Найнапруженішою залишається ситуація на Донецькому напрямку в районі Авдіївки. Тут російсько-окупаційні війська застосовували ста п'ятдесяти двох, ста двадцяти двох міліметрову артилерію, ста двадцяти та вісімдесяти двох міліметрові міномети, гранатомети, стрілецьку зброю. Також з тих же видів озброєння російсько-окупаційні війська багаторазово обстрілювали Зайцеве, Троїцьке, Кам'янку, Новотроїцьке, Луганське, Невельське та Опитне. По Пісках та Авдіївці протягом дня вогонь вели танки. На Маріупольському напрямку ста п'ятдесяти двох та ста двадцяти двох міліметрової артилерії загарбники вели вогонь по Водяному та Красногорівці. З мінометів різних калібрів обстрілювали Новотроїцьке, Красногорівку, Новогригорівку, Талаківку та Лебединське. З гранатометів та стрілецької зброї Павлопіль, Талаківку, Лебединське, Гнутове, Широкине та Водяне. По Новогригорівці вела вогонь Б М П противника. На Луганському напрямку з мінометів обстріляно Троїцьке, Попасну, Новоолександрівку. З гранатометів Новозванівку та Станицю Луганську. Загалом зафіксовано сімдесят один обстріл. На жаль, троє наших військових загинуло, двадцять поранено і четверо травмовано.
Представлені слоган і логотип Євробачення дві тисячі сімнадцять. Слоганом конкурсу в цьому році стала фраза «Celebrate Diversity». Слоганом пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі сімнадцять, який цього року пройде в Києві, стала фраза «Celebrate Diversity», яку можна перекласти як «Шануймо розмаїття», повідомляється на сайті телеканалу ю ей перший. Слоган доповнює логотип конкурсу, в основі якого лежить традиційне намисто, яке складається з різноманітних намистин, кожна з яких є особливою. Слоган «Celebrate Diversity» доповнює минулорічну тему «Come Together» – «Об'єднуємося». В нинішньому гаслі Євробачення є важливі для пісенного конкурсу цінності. Цей слоган про об'єднання Європи та країн за її межами, громадяни яких зберуться разом, щоб вшанувати те, що нас об'єднує, і те, що відрізняє один від одного, робить нас унікальними. Також всіх об'єднає хороша музика, розповів виконавчий директор Євробачення Йон Ола Санд. Танцююче щеня в зоомагазині стало героєм мережі. У глобальну мережу інтернет потрапило відео, де щеня в зоомагазині танцює та радіє, бо у нього з'явилися господарі. Дивімося відео. І на цьому наш випуск добігає кінця. За мить в ефірі прогноз погоди на наступну добу. Дякуємо за увагу. На все добре.